Знайшли ще одну стежечку в бік відгалуження. Ми були ось на тому шматочку, от на тій скалі вгорі. Вигляд на неї збоку. Нормально там ті кущі зачепилися. <laughs> Природа шукає шлях. Висота прірва тут. Просто прірва. По цих каменях, мабуть, можна здертися крок за кроком нагору. Також. Вікуся десь туди пішла, зникла за тим крижом. Ось вона. Ховається. Спробую пробратися до неї. О, тут якісь плоди на цьому самшиті. Чи що це таке? Тиса сидить у своєму гнізді.
І дуже незадоволена взагалі цим всім. Ми її привезли. Вітер.
Озеро величезне. Там вон якесь вітрило посеред озера. Ну, воно взагалі крихітне.
Так, це все дуже масивне.
Запаси води в Каліфорнії. <laughs>
Тебе ніс.
Зломане дерево. <laughs> Верхівки. Ці дерева, схоже, доросли до свого максимуму. Далі вони рости не будуть. Тиса вирішила теж сходити на прогулянку.
Слідкуєш за нею? Треба.
Ага. Добре. Тиса, нікуди не йди, будь тут. Вийти от на цей кнацик також. Будинки. О, там ось ще щось є. Там є теж апендикс, на який можна вийти. Там вон якась скала нижче. Це все виглядає епічно. Якби не було так холодно, тут би можна було провести цілісінький день. Гарне місце для того, щоб <laughs> просто прийти сюди, повішати десь гамак ось поміж тими двома смереками чи соснами, поміж тими двома соснами. І просто повисіти там. Любіть природу. Природа класна.